Друзі, нарешті ми розробили ось таке круте кріплення для ваших гаджетів, для тих, хто дуже любить знімати. Тут можна вішати як і е, телефони, як і планшети на іншу сторону, наприклад. Це взагалі ми придумали для тих, хто дуже любить знімати. Але тут можна повішати і Osmo Pocket три, і е, будь-які екшн камери. Можна під'єднати будь-куди, до керма, до будь-якого предмету, до, до шафи, куди хочете. Так що ми поки що зробили таких сто штук. І, мабуть, будемо надалі робити, тому що був попит такий, були з- запити, то ми зробили і будемо робити ціну, мабуть, в триста п'ятдесят гривень, щоб було кожному доступно. О, іде в наборі ось така прищепка, ось такий, е, ось таке кріплення до прищепки і додатково ось таке кріплення для телефону і планшету. Так що е, питайте в коментарях, якщо вам таке сподобається. Е, Будемо надалі таке робити. Дякую.